Щороку християни перед одним із найбільших свят народження Ісуса Христа готуються до зустрічі Різдва та вступають у період посту. Після календарної реформи в Україні розпочинається він з п'ятнадцятого листопада та триватиме до двадцять четвертого грудня. Різдвяний піст – важливий період перед початком зимових свят, коли християни проходять духовне очищення та готуються до зустрічі великого свята. Так все ж, як пояснює отець Петро, є ті, кому можна не постувати, і це не буде гріхом.
Сьогодні у Православній церкві розпочинається Різдвяний піст. Ми з вами готуємося до зустрічі одного із великих свят. Ми зараз живемо в час війни. Тут, ну, потрібно також усвідомити, пам'ятати, що це вже для військових піст навіть і не розглядається. Так само людей для подорожуючих, так само для людей похилого віку, так само і для дітей, тобто для вагітних жінок, для годуючих мам. Тобто тут ми повинні усвідомити і пам'ятати, що так, ми дуже часто говоримо про піст, як, який присутній в церкві, але ми повинні усвідомити, що користь для нашої душі має бути стояти на першому місці.
Посту дотримується не одне століття, і він має важливе значення для багатьох вірян.
Я дотримуюся, тому що я в православній церкві.
Я навчаюся в Рівненській духовній семінарії на священника і дотримуюся посту.
Проте не всі жителі обласного центру звикли дотримуватися посту.
В принципі, в нашій сім'ї якось не звикли дотримуватися посту, але такі дні, як середа, п'ятниця, стараємось трошечки притримуватися. Просто, ну, уникаємо м'ясного, молочного.
Не дотримую. Я знаю, що я така от, вроді би і вірю в Бога, все одно не дотримуюсь. На базарі не дотримуємося, бо нам тут холодно, нам треба їсти, що жирненьке, сальця якось поїсти. І все, ми мусимо щось поїсти. Будьте здорові!
Щодо обмежень в харчуванні, то варто бути обережними під час посту тим людям, які мають проблеми зі здоров'ям. Лікар-терапевт Оксана Пінчук пояснює, робити все потрібно так, аби не нашкодити здоров'ю.
Піст зазвичай, зазвичай це період очищення людини, він сприймає зосередженню на внутрішньому світі та самопізнанню, однак це дуже значне випробування для організму і у ньому до цього дуже варто підготуватися заздалегідь. Я рекомендую під час посту дотримуватися тарілки здорового харчування, коли одна друга буде займати фрукти, одна четверта – це продукти з цільного зерна і одна четверта – білкова їжа.
Пам'ятайте, що піст – це насамперед час для духовного очищення, а от дотримуватися його в плані харчових обмежень чи ні – особистий вибір кожного. Сніжана Твардовська, Денис Коломис, телеканал ITV media Group.